Гарного вечора. Вирішила показати все ж таки вам свій холодець нормально, тому що знімала вчора ввечері, вже дуже пізно. Бачите, ось він у мене геть захолов. Такий він у мене вийшов. Це холодець з качки. З качки. З муларда. Вийшло в мене 11 тарілок. Одну лише з'їли. Деякі трошки жирніші мисочки, але жиру такого і нема. Ось це, напевно, сама жирна, тому що я весь жир зняла по максимуму. Там ще ось вгорі стоїть тарілочки. Ось так, ось такий красунчик у мене вийшов. Як вам, напишіть? Як вам холодець взагалі з качки? Чи їли ви коли-небудь, чи готували ви коли-небудь такий холодець? Тому що я готувала. Ну, мені подобається. Що з качки, що з півня, абсолютно хороший холодець виходить, домашній. Часничку кидала побільше, моркви трошки покришила, щоб не викидати, думаю, покришу її. Ось так. Це що мої <laughs> бризольки залишилися з картопляниками. Всім гарного вечора.